Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, разом з нами на зв'язку. Пане Василю, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Дивіться, тут питання двісті сорок тисяч українських біженців. Це насправді велика кількість людей. А, крім того, що вони знайшли захист в Сполучених Штатах Америки, вони ж також і долучаються там до соціального життя. А значить, ходять на роботу, витрачають кошти, щось купують, впливають якось взагалі на життя е, американців. Е, як ви бачите, чи є українські біженці важливими для ринку праці в Сполучених Штатах Америки, е, зокрема у сферах, де спостерігається нестача робочої сили? І як ви оцінюєте таку заяву про те, що двісті сорок українців можуть, я так розумію, бути депортованими?
Це дуже гарне питання, але все ж таки давайте підходити до будь-яких висновків зараз, в цей час, дуже обережно. Чому? Поряд з Сполученими Штатами знаходяться Мексика та Канада, проти яких запроваджують або не запроваджують санкції, де мова йде про збільшення тарифів, збільшення тиску на сусідні країни. Не дуже гарний вислів, а хто такі для них зараз українці? Просто двісті сорок тисяч людей для країни, де мешкає триста мільйонів людей, і котра фактично зараз, я буду дуже обережним в своїх висловах, переглядає взагалі відносини з усім світом, зі своїми партнерами, переглядає відносини з Європою, де мешкає п'ятсот мільйонів населення. Вони приймають рішення самі. От, скажімо так, це перший момент. Другий момент. Я в будь-якому випадку, в незалежності від тих рішень, котрі будуть прийняті в Сполучених Штатах, все ж таки хотів би відноситися з вдячністю до цієї країни, до її громадян і до президентів, котрі очолюють цю країну. Бо українці почали заїздити до Сполучених Штатів Америки і отримувати захист ще у дві тисячі двадцять другому році. Зараз четвертий рік війни. І вони, давайте казати відверто, нічим не зобов'язані Україні. І це було їх суверенне рішення надати допомогу громадянам України, котрі там, як ви правильно зауважили, хтось працював, хтось витрачав гроші, а хтось просто ходив до місцевої крамниці, брав там товари, купував товари місцевих виробників і таким чином підтримав економіку Сполучених Штатів. Якщо буде рішення Сполучених Штатів Америки стосовно того, що вони закінчують процедуру надання тимчасового захисту для громадян України, знову ж таки, це буде їх рішення, і до якого, до якого повинні просто прислухатись українські громадяни, а у світі достатньо країн, куди вони можуть поїхати. І в першу чергу зрозуміло, що це Україна, куди вони можуть просто повернутися.
Добре, повернутися в Україну.
Ну, мені би хотілося, щоб всі наші люди повернулися в Україну, але є багато факторів, чому зараз це не відбувається, зокрема, безпекова ситуація. І навіть були повідомлення від е, іноземних медіа, що в зв'язку з політикою, яку зараз провадить Дональд Трамп стосовно України, наприклад, в Німеччині очікують на ще одну хвилю українських біженців. Білд, зокрема, про це писав. А як ви бачите, як зараз в умовах війни, пане Василю, можна зробити так, щоб українці вернулися додому?
Насправді, на сто відсотків це зараз неможливо. Зрозуміло, безпековий фактор. Фактор війни впливає не тільки на життя та здоров'я людей, він впливає також і на можливість на нормальне існування, нормальне життя. Це відсутність житла в тих, кого воно зараз унаслідок війни випало, опинилося в стані того, що воно просто фізично не існує, відсутність нормальної роботи, нормальної інфраструктури. Зрозуміло, що все це буде впливати на бажання людей повертатися, і особливо в умовах того, що, на жаль, ніхто зараз тут всередині країни нашої не може сказати, коли це все закінчиться. І тому, з одного боку, якщо всі перемовини, котрі зараз, скоріш за все, розпочнуться найближчим часом, не призведуть до того, що війна закінчиться, то зрозуміло, що, на жаль, під час ударів Росії нова хвиля міграції до країн Європи, вона можлива. Вона можлива, коли люди будуть виїздити в більш безпечні регіони або України, або знову будуть таки їхати до Європи. Один з таких дуже приємних для нас прикладів, за даними Національного банку України, за дві тисячі двадцять четвертий рік Україну залишило ще додатково чотириста тисяч українців. На жаль, ми не впевнені в своєму майбутньому, і ніхто не може сказати, як ситуація безпекова буде розвиватися завтра. І тому Білд писав цю статтю саме з розрахунку того, що ситуація безпекова в Україні погіршиться, і уряду, зокрема німецькому, потрібно готуватися до нової хвилі міграції.
Пане Василю, але в нас створено Міністерство єдності і, в принципі, уряд планує щось робити, щоб повертати українців. Як ви вважаєте, от закінчиться війна, ми ж не знаємо, коли вона закінчиться, але уявимо, що закінчується там через рік, так? Через рік люди, які навіть виїхали зараз, ну, напевно, вже соціалізуються десь в іншій країні, знайшли роботу. Очевидно, там робота, якщо ще по тій спеціальності, яка є в людини тут, більше високо оплачу, високо ціниться. То як люди, люди будуть вертатися сюди? От навіть після війни, якщо вже думати наперед.
Що ми мусимо запропонувати своїм вернутися додому?
Тут, тут я, тут я питання розділив на дві частини. Перша частина, з якої ви почали, що у нас створено Міністерство єдності, на яке зараз, як ми бачимо, за даними ЗМІ, виділяється сто п'ятдесят мільйонів на те, аби вони, ну, представники цього міністерства, робили щось для повернення українців. І я тут не виступаю як адвокатом цього міністерства, але тим не менш я впевнений, що подібний крок просто необхідний, бо в наступні роки, якщо навіть не десятиріччя після закінчення військових дій, головним завданням влади буде налагодження контактів з українською діаспорою, новою українською діаспорою, котра сформувалася з дві тисячі двадцять другого року, і завдання нашого уряду, і Офісу президента, і Верховної Ради робити все, аби українці дійсно повертались сюди назад на батьківщину. Це перший момент. Другий момент. Стосовно того, а що ж буде впливати і що можна зробити, аби в Україну поверталися люди. Перше і саме головне – це безпековий фактор. І безпековий фактор – це не тільки закінчення військових дій, а чітке розуміння людьми, що, що буде робити наша країна, якщо, упаси наш Бо-, у нас Боже, що буде друга серія. От до того моменту, поки люди не зрозуміють, що буде з можливим або неможливим наступом з боку ворога, і це буде от входити в самий головний аспект, це все ж таки безпековий фактор. А далі робота, житло, інфраструктура. І люди, котрі знаходяться за кордоном, вони будуть порівнювати те, що вони тут і зараз, як ви правильно е, сказали, вже мають на даному етапі відрізку свого життя, і що вони будуть мати, коли вони повернуться в Україну. Давайте казати, дивлячись правді в очі, в Україні для середньостатистичного українця житло було завжди недосяжним. Неможливо було купити звичайній родині зі звичайного міста, купити собі житло. Якщо це неможливо, чи зміниться ця ситуація після закінчення військових дій? Чи буде наш уряд просувати програми і проекти побудови соціального житла, щоб людям було куди повертатися? Чи будуть в нас створюватись високооплачувані робочі місця? А високооплачувані робочі місця, вони пов'язані з тим, як буде розвиватися наша економіка. Якщо ми залишимось аграрно-сир'євою країною і в майбутньому, якщо в нас не будуть розвиватися високі технології, якщо ми будемо йти шляхом, і, як то кажуть, давайте ми все сконцентруємо на вирощуванні бурячку, то, вибачте, ніхто в Україну масово повертатися не буде. І навпаки, якщо ми будемо тут в Україні будувати космічні кораблі, зрозуміло, що нам потрібні будуть українці, котрих ми будемо тут стримувати в Україні, бо в них будуть достатньо високі заробітні плати, до нас будуть повертатися ті, хто виїхали раніше, і більш того, до нас будуть їхати люди, котрі захочуть приєднатися для, до українського економічного та історичного дива. І ось, виходячи з таких підходів, і потрібно думати, що ми будемо робити надалі.
А, при всій повазі, знову ж таки, я скажу до аграріїв, але нам треба технології розвивати, щоб вернути українців додому і зробити себе сильною країною. Правильно ж, пане Василю?
Ви говорите повністю правильні речі, ви говорите про те, що в Україні, в незалежності від сектору економіки, будь то аграрне виробництво, чи то виробництво якихось літаків чи кораблів, нам потрібні сфери економіки, де буде висока додана вартість. Лише це зможе зробити тут і побудувати тут в Україні умови для високих заробітних плат та для нормального достатку наших людей.
А вже зараз ми відчуваємо брак кадрів, і це стосується, мені здається, практично кожної сфери. А якщо я помиляюся, то виправте, пане Василю, а якщо так, то де ситуація найбільш критична?
Взагалі, з одного боку, за оцінками соціологів, у нас сімдесят п'ять відсотків українського бізнесу відчуває брак кадрів. Не вистачає робочих рук. З іншого боку, нещодавно з'явилася інформація від Міністерства економіки про те, що в нас безробіття в Україні сягнуло сімнадцять відсотків від кількості працездатного населення. Це приблизно два мільйони осіб. І як це вкладається в країні, де ось, як це може вкластися в, скластися в країні, де і війна, де начебто постійно потрібні робочі руки, і в той самий час величезна кількість безробітних.
А як це взагалі може бути так?
А проблема полягає в одному. Війна, знищено майже тридцять відсотків економіки, а у нас переміщені особи, внутрішньо переміщені особи, їх біля п'яти мільйонів людей. Люди зі Сходу їдуть на Захід, і ми опиняємося в ситуації так званого структурного безробіття, коли на місцях вимоги роботодавців не відповідають побажанням з боку робочої сили. Умовно кажучи, люди, котрі працювали на Маріупольському металургійному комбінаті, переїхали в Тернопіль. Ну нема там роботи металургами, немає. Люди поїхали з Донецької області, котрі працювали в місті Селідові, де були відповідні виробництва, вони приїздять до Івано-Франківська і не бачать там такої роботи. І це є величезною проблемою нашої країни, котру, ну, на мій погляд, в такі скрутні часи, ну, дуже важко змінити. Далі. В нас величезна кількість чоловіків мобілізована, і ті, хто раніше працювали, наприклад, у галузі сільського господарства, ми знову до нього повертаємось, це трактористи, комбайнери і таке інше, вони пішли на фронт, вони пішли захищати нашу країну. І Роботодавці, аграрії шукають для себе людей, котрі могли б там працювати. Зрозуміло, що йдуть кроки на кшталт того, аби залучати до роботи жінок, людей літнього віку. Десь в інших, в деяких містах обирають людей навіть з інвалідністю, котрі могли б працювати. Але це все, якщо подивитися не на проміжку часу, в якому ми зараз знаходимося, а подивитися на проміжку найближчих десяти, а якщо там зазирнути за двадцять років, то Україна, на жаль, опиняється в дуже скрутній ситуації. І зараз я хочу звернути увагу всіх ваших слухачів та глядачів на те, що в Україні, на жаль, ще до війни розпочалася демографічна криза. Ми фізично вимираємо. Кожного року кількість населення України скорочується на двісті п'ятдесят-триста тисяч осіб. Ще сюди доклалася така ситуація, як масова еміграція українців, коли вони виїздять з нашої країни. І в цій ситуації, якщо ще порахувати, що за оцінками Міністерства економіки України до дві тисячі тридцять другого року нам буде потрібно додатково близько чотири і шість десятих мільйона робочих рук для того, аби наша економіка зростала кожного року на сім-десять відсотків на проміжку до дві тисячі тридцять другого року, ми опиняємося в ситуації, що Україні фізично не вистачить робочих рук. А я хотів би додати ще більше, не просто робочих рук, нам буде не вистачати споживачів товарів та послуг, нам буде не вистачати платників податків, нам буде не вистачати тих, хто буде наповнювати наш пенсійний фонд, аби сплачувати пенсії літнім людям. За прогнозами демографів, у дві тисячі тридцять п'ятому році ми опинимося в ситуації, коли на двох пенсіонерів буде лише одна працююча людина, котра буде сплачувати податки. І давайте подивимось правді в очі. Якщо ми хочемо, щоб хоча б у дві тисячі тридцять п'ятому році наші пенсіонери отримували хоча б по десять тисяч гривень пенсії, умовно, то нам чітко потрібно сказати, що кожен працюючий повинен буде сплачувати лише в пенсійний фонд мінімум двадцять тисяч гривень. Уявіть собі, яке буде податкове навантаження на кожного з працюючих. І в таких умовах, на жаль, при відкритих кордонах в нас буде продовжуватись вже трудова міграція в інші країни світу, куди люди будуть їхати, аби заробити гроші. І яка ж перспектива повстає взагалі перед нашою країною? Оцінки демографів, дві тисячі п'ятдесятий рік в Україні буде мешкати близько двадцяти п'яти мільйонів осіб. Якщо не зміниться ситуація, в дві тисячі сотому році на всій Україні залишиться лише п'ятнадцять мільйонів українців. І ось тут з'являється питання, а що ж насправді робити?
Та, от, а який вихід?
Крок перший.
Ви намалювали таку, знаєте, дуже погану картину, що просто бажання взяти і вийти у вікно. То що, а що робити?
Ні, в жодному разі, я буду вас тримати обома руками.
Е, потрібно чітко зрозуміти, що уряд, Офіс президента, Верховна Рада України, громадяни, бізнес повинні розуміти, що зараз, окрім перемоги в цій війні, перед Україною повстає три питання. Питання номер один. Що зробити, аби в Україну почали повертатися українці, котрі зараз знаходяться за кордоном? Питання друге. Яким чином ми можемо зменшити еміграцію, нову хвилю міграції з України після закінчення військових дій і після відкриття кордонів? І третє питання. Для того, аби Україна не опинилася в стані, коли ми перетворимось на такий собі заповідник пенсіонерів, нам буде потрібно робити кроки, аби залучати до України трудових мігрантів та талановитих людей з інших країн, аби додавати до кількості населення нашої країни людей, котрі можуть допомогти нам розвиватися, будувати своє майбутнє. З одного боку,
Ну, а трудові мігранти як, ну, вони ж все одно теж обирають де краще. Наприклад, обираючи між Україною і Польщею, ну, в Польщі спокійніше, зарплати теж вищі. Чому вони мають поїхати в Україну, якщо навіть безпекова ситуація не до кінця зрозуміла?
я скажу так, якщо навіть закінчиться війна, давайте просто дивитися на гроші. Мінімальна заробітна плата в Україні, мінімальна заробітна плата в Україні зараз вісім тисяч гривень, мінімальна заробітна плата у Польщі сорок сім тисяч гривень, мінімальна заробітна плата у Німеччині ну, сто-сто десять тисяч гривень.
Ну, та, там більша оплата.
Зрозуміло, суто економічно ми не зможемо привабити ані власних співгромадян, котрі зараз знаходяться за кордоном, ані заманити, залучити сюди іноземців. Тому нам потрібно йти іншим шляхом. Потрібно насправді перетворювати нашу країну на країну можливостей, на країну свободи, свободи вибору, свободи слова, свободи пересування, свободи підприємницької діяльності. Якщо це буде, і якщо ми будемо відрізнятися від наших сусідів, то і українці будуть повертатися, і іноземці до нас поїдуть. А якщо ж ми хочемо, щоб садок вишневий коло хати залишився власним нашим українським, то я хочу сказати всім без виключення. Якщо за хатою не дбати, да за садочком не доглядати, то й садочок завалиться, зав'яне, і хата завалиться. І оце саме головне. Українці повинні зрозуміти, ми опиняємось в ситуації, коли найважливішою частиною нашої країни є люди. І потрібно робити все, аби українці поверталися, аби українці не виїздили. І потрібно розуміти, що, на жаль, ми не обійдемось без залучення іноземців для розвитку нашої країни.
Я вам дякую, пане Василю, за те, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого етеру. Дякую за таку цікаву розмову та експертний аналіз. Правильно кажете, нам треба пильнувати своє, аби воно не розвалилося і не зав'януло. І шукати якісь компромісні рішення до цього всього. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, я вам кажу дякую, до зустрічі в наступних ефірах.
До зустрічі, до побачення.